Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що було, що буде, що не сподівається, що не сподіваєтеся і чим серце заспокоїться. Що було, що буде, і чим серце заспокоїться, що ви не сподіваєтеся, так? І чим серце заспокоїться. Так. Підказка рун буде. Підказка рун. Так, що було в вашому житті? Були ваші почуття, було кохання таке, якої багато було сумнівів, можливо, у когось були магічні впливи, яке тягнуло вас на дно. Ви переживали, не спали, було розставання з своїм коханням, цим коханням, зрозуміли, що ви не потрібні тій людині. Що було, що буде? Вас чекає успіх, подарок долі за ті всі переживання, що ви пройшли, подарок долі, здійснення всіх ваших мрій, всіх бажань, прихід фінансів до вас. Небеса будуть вам за те, що ви пройшли труднощі всякі. Так, в минулому буде великий прихід фінансів, багатство, благополуччя і когось створення сім'ї. Угу. Тобто ваше життя приходить плодородність. Що ви не сподіваєтеся? Не сподіваєтеся ви, що на ваш поріг в скорому часі прийде людина по долі, дорогу якого до вас закривали, та? І все ваше життя почнеться з чистого аркушу. Так. Ви будете почувати себе щасливі. Що було, що буде, що не сподівається, чим серце заспокоїться, так? Серце заспокоїться, Ви будете отримати успіх у вашій самореалізації, можливо, хтось в інтернеті має там, та, в соціальних мережах. Ви на то дуже чекали, ви, вас буде чекати признання, успіх, найзнаменитість когось у вашому прояві в соціумі, ваші, можливо, ви маєте там якісь справи, ведете якісь відео, так, і ви будете збирати урожай. А всі, хто вам заважав, то все відійде від вас. Тепер візьмемо підказки рун. Підказки рун для вас візьмемо. Так. Вийшла руна Райда. Це означає, перед вами відкрилися е, всі дороги, від, від, перед вами відкрилися всі дороги, будьте активні, будьте енергійні, ні на кого не звертайте, йдіть своєю дорогою, займайтеся тим ділом, яке ви займаєтеся, і ви досягнете успіхів, признання і благополуччя, буде зростати ваша монетизація, якщо ви маєте своє діло, чи справу, чи хобі. І нікого не слухайте. Так, і ще підказка рун оракулу північних богів. Та вас буде чекати успіх, якщо ви не зійдете е, свої дороги, е, та своєї дороги, свого розвитку, е, своєї кар'єри, е, свого духовного розвитку тим, що ви займаєтеся. Буде, і це принесе вам благополуччя, процвітання, багатство, ну і признання. Нехай буде так. Як то кажуть, собака лає, караван іде. Будьте вперті, щоб вас ніхто не міг з тої дороги, яку ви собі намітили, з цих цілей, щоб вас не міг ніхто збити, зрушити, перемовити. І тоді вас чекає успіх. Всім вам благословенного дня. Не забувайте за енергообмін, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових таророзкладів.